Бабусин батальйон передає вантаж на схід. Невтомним бабусям організації «Турбота про літніх» запало у серце прохання бійців.
Недільки дві назад ми побачили репортаж по телевізору. Вигружали хлопцям нашим речі, продукти, медикаменти і воду. І ми побачили не то, що це хтось там нам сказав, а хлопці сказали, що от більше всього потребують білизну, щоб переодітися, і питьову воду.
Пенсіонерки власним коштом, живучи на невелику пенсію, закупили 16 упаковок питної води. Та це ще не все. Умілі руки жінок із любов'ю пошили декілька десятків спідньої білизни, яку так просили бійці. Також артилеристам і танкістам передають подушки власного виробництва і дизайну. І бандани кольору хакі, щоби захищали їх голови від палючого літнього сонця.
Я з радістю, я приходжу сюди з радістю, його шию, а навіть буває щось менше, я другий раз нам треба більше пошити, то я навіть додому беру шию. У мене машинка є, то я й вдома що 15 пошию, то я з удовольствием його шию. Подушечки для танкістів шиємо з ремнем, навіть такі резинки, що вони можуть сісти, такі більші подушечки. А тим, що цього під ружьо, то такі меншенькі подушечки ми шиємо. Що стараємося, всі азартом працюємо і хватає духу все, дай Боже, щоб воно все закінчилося.
Лави волонтерського бабусиного батальйону поповнюються. На сьогодні він нараховує близько 50 небайдужих жіночок. Ті, хто не можуть прийти до центру, плідно працюють вдома. Єдине, чого їм може не вистачати, так це матеріалу.
Нам побільше треба матеріалу.
А що саме вам треба?
Нам дуже багато треба матеріалу на труси. Нам шити матеріали, це ситець, саме головне, б'язь така ситець такий, щоб цього було.
Яка це матерія?
Може, можна і баєчку таку вже якби на зиму шити, щоб були теплішенькі трошки.
Із незатребуваного джинсового одягу бабуні шиють рукавиці для артилеристів. Із пряжі власноруч в'яжуть шкарпетки.
Звертаюся до всього города Житомира. Вот, пожалуйста, если у кого що є лишнє, приносьте, пожалуйста, до нас на улицу 1 мая, 31, квартира 6. Ми всі, все, що ви приносите, ми все переробляємо і все робимо для солдат. Для солдат ми шиємо подушки, труси, бандани, от, рукавиці. Тепер ж почали шити навіть з кусків майки, от, які дуже хорошо приходять, тому що от приходили солдати, вже й міряли ці майки. І дуже гарно, і дуже хорошо.
Дорогоцінний вантаж, що передали із материнською любов'ю пенсіонерки, волонтерська команда телеканалу С-TV невдовзі повезе бійцям. Катерина Чумак, Віктор Мозговий у центрі подій С-TV.